Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами створимо сайт блогу на Evolution C M S Evo три. Отже, що ми маємо? Ми маємо H T M L шаблони підготовлені. Будь ласка, H T M L головної сторінки, H T M L категорії статей, сторінка, зовнішній вигляд сторінки звичайної сайта і статті, сторінка статті. Що на даний момент у нас вже є? На даний момент у нас вже встановлено сам движок. Тобто у нас вже встановлено Evolution C M S оцією інструкцією. Тобто інструкція зі швидкого розгортання Evolution C M S. Все просто, все грає, виконали список команд, і у вас вже все запрацювало без проблем. Що ми робимо наступним кроком? В PHpstorm ми підтягли е, код із серверу, бо це все я зробив вже на сервері. Заходимо в куди? Ну, у нас ми будемо працювати Custom Package Main і працювати у в'юхах. Отже, давайте подивимось для початку, що нам потрібно. Уважно дивимось на наш шаблон і дивимось, думаємо, які ми ще додаткові модулі можемо встановити одразу. Тобто треба одразу встановити, щоб вже використовувати в сайті. Бачимо тут мультимову. Для мультимови ми будемо використовувати модуль S Lang. Також ми тут бачимо слайдер. Ось він, слайдер. Ну, для слайдера теж ми використаємо S-Gallery. Отже, нам потрібно для початку встановити два модулі. Ну, давайте почнемо з S Lang. Заходимо в консоль. Підключаємось до нашого Evo. Заходимо в нашу робочу директорію. Так, зайшли в нашу робочу директорію і встановлюємо S Lang. S Lang. Інструкція по встановленню. Заходимо в GitHub.
Йдемо в Slang. І ось у нас інструкція по встановленню. Перейшли в Core, скопіювали, вставили, інсталюємо модулі сленга. Інсталяція пройшла успішно. Публікуємо вендори, виконуємо міграцію. Є. Модулі сленга вже встановлено. Йдемо в адмінку, оновлюємо, там все нормально. Модулі Multilanguage вже встановлено. Все. Модуль мультимови вже встановлено. Він нам буде потрібен далі. Тепер встановлюємо S-Gallery. Знову йдемо сюди. S-Gallery. Дивимося, як встановлювати. Також все просто. контрол C, контрол V. Так, воно встановило всі необхідні залежності. Потім публікуємо вендори і виконуємо міграцію. Так, все. Модуль S-Gallery також встановлено. Як ми це зможемо побачити? Якщо ми до головної сторінки, а ось вона вже навіть прописалась. Все. До головної сторінки S-Gallery вже прописалась. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно імплементувати H T M L з сайта в, у в'юхи, також прописати контролери. Ну, власне, це називається натяжка верстки на сайт. Займемось цим далі.